Вітаю, малята! Сьогодні у нас інтегроване заняття «Цікава математика та розвиток мовлення». А говорити ми сьогодні будемо на тему «Геометрична фігура квадрат та склад числа 2». Цікаво? Тож бо починаємо, так? Як я вам і казала, сьогодні ми будемо говорити на тему «Геометрична фігура квадрат». Усі предмети, що оточують нас, мають свою форму. Ось, будь ласка, погляньте. Різні форми мають різні предмети. Так, є декілька основних фігур. І от сьогодні хочу познайомити вас з однією з них. Знайомтесь, будь ласка, це квадрат. У нього є свої особливості, по яким його легко можна впізнати. Малята. У квадрата 4 кути. Погляньте, давайте будемо разом, да? Будемо разом рахувати. Так, 1, 2, 3, 4. Добре. У квадрата також 4 сторони. Так, порахуємо. Одна сторона, друга, третя, четверта. І дивовижно, але усі сторони квадрата абсолютно рівні по своїй довжині. Давайте подумаємо, які предмети можуть мати форму квадрата. Ну, наприклад, зазирнемо у шкільний рюкзак. Що ми можемо там знайти? Не знаю. Давайте дивитись. Ой, погляньте. В рюкзаку ми знайшли зошит. Давайте скажемо разом, спробуємо зошит. Ви вже скоро також підете до школи і вам знадобляться такі предмети, шкільні предмети, як зошит. Так, давайте ще раз скажемо. Зошит. Так, а давайте ми його обмалюємо, добре? І порівняємо з нашим. Добре? Так, подивіться, ось ми візьмемо олівець і поведемо лінію. Тепер опустимо, тепер повертаємо і знову піднімаємось вгору. Тож бо, малята, якщо ви звернули увагу, зошит має квадратну форму. Правильно? Так. Спершу порахуємо кути у нашого зошита. Так, 1, 2, 3, 4. Ну, а тепер давайте рахувати сторони. Так, одна сторона зошита, друга, третя, четверта. Малята, подивіться уважно, всі сторони зошита однакові. Зошит дійсно має квадратну форму. А давайте ми ще подумаємо, які предмети можуть мати квадратну форму. Так, малята, уявімо собі, що ми з вами знаходимось в кімнаті, в якій нічогісінько немає, пуста кімната. Так, давайте заповнювати кімнату квадратними предметами. Так, подивіться, що ми бачимо? Що це? Вікно. Давайте повторимо. Вікно в кімнаті квадратної форми. Так, далі картина на стіні квадратної форми. Погляньте, кубик на підлозі квадратної форми. Так, килим лежить на підлозі квадратної форми. Дзеркало висить на стіні квадратної форми.
Диван. Давайте скажемо диван. А на дивані є зручні м'які подушки квадратної форми. Давайте спробуємо повторити. Подушка. І ще одна, так? Подушка. Ой, погляньте, ще одна з'явилась. Подушка. А біля дивану ми можемо бачити тумба квадратної форми. Давайте переконаємось, що всі ці предмети дійсно квадратні. Так, спробуємо. Так, візьмемо форму квадрата і погляньте, ось він, форма квадрата, так? І прикладемо її до кожного з предметів. Чи підійде вона? Починаємо. Будь ласка, погляньте. Так, ми приклали форму квадрата до картини. Підходить. Так, приклали форму до дзеркала. Підходить. Навіть приклали до подушки, також форма підходить. Подушка квадратна. Так, ану давайте перевіримо. Тумба біля дивану також підходить. Так, під квадратну форму. Ой, малята, ось ми з вами переконалися в тому, да, скільки предметів в цій кімнаті і всі мають квадратну форму. Тепер ви знаєте, як виглядає квадрат і які предмети можуть бути квадратної форми. Малята, але я чую, нас з вами гукають хлопчики, погляньте, та дівчатка. Так, щось хочуть нам розказати. А хочуть вони нас познайомити зі складом числа 2. А ми з вами, до речі, вміємо рахувати? Так, ми вже вміємо, принаймні вчимося рахувати. Роздивимося склад числа. Добре? Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Хто це? Це хлопчик. Що у хлопчика в руках?
Вірно, це яблука. Правильно. Як ми можемо назвати одним словом, узагальнити? Яблука – це що? Це фрукти. Правильно, молодці. А якої форми яблука? Круглої форми. Молодці. Правильно. Отже, скільки у хлопчика яблук? Так, у нього два яблука. А скільки яблук у хлопчика в лівій руці? Одне яблуко. Позначаємо його цифрою 1. А скільки в правій руці? Також одне. Позначаємо його цифрою 1. Так. Отже, 1. Додати ще 1. І буде число 2. Ось ми з вами і побачили склад числа 2. Повторіть. Склад якого числа? 2. Молодці. Це число 1 і 1. Правильно? Ми розселили їх в будиночку. Так, де живуть числа, з яких складається число, яке, нагадайте, будь ласка, стрілочка не хоче показуватись. Число 2. Ну, ніяк не. Так, число 2. Нарешті. Так, подивіться, будь ласка, зараз, скільки у хлопчика зараз яблук. Давайте будемо рахувати. Так, 1, 2, 2 яблука. Так, добре. Одне яблуко і одне яблуко, а разом буде 2. Так, а скільки в іншій руці у хлопчика яблук? Жодного немає.
Так? Пусто. Так, це також число. А називається воно 0 і позначається ось такою цифрою 0. Так, ми його позначаємо цифрою 0, як уже й сказала. Ось наш другий склад числа. Це число 2 і число 0. Ось ми з вами, бачите, які розумашечки розселили числа, да, з яких складається, нагадайте, яке число? Число. Чомусь у мене хочу показати вам на екрані стрілочкою. О, число 2. Так, у будиночку в першій квартирі живе цифра 1 і 1. А в будиночку в другій квартирі живе число 2 та 0. А разом буде 2. Малята, я думаю, ви сьогодні були дуже уважні і запам'ятали, вірно? Запам'ятали геометричну фігуру квадрат і запам'ятали склад числа 2. Погляньте, який будиночок ми побудували для нашої цифри 2. Я вам дуже дякую, кажу до побачення і до нових зустрічей.